Аквамарин, Олександрит та Малахіт – люди з цих трьох кооперативів вважають себе жертвами будівельних махінацій. Обурені коломияни прийшли на площу Шевченка, аби відстояти свої права.
«Аквамарин», «Олександрит» та «Малахіт». Люди з цих трьох кооперативів вважають себе жертвами будівельних махінацій. Обурені коломияни прийшли на площу Шевченка, аби відстояти свої права.
Всі люди, яких ми знаємо, заплатили дев'яносто п'ять - сто процентів вартості своїх квартир. Будинок недобудований, половину вони ніби накрили його, половину поштукатурили, фасад зробили трошки там, і все, і все стоїть. Оцей рік уже пов-, нічого не робиться. Той рік люди піднімалися трошки, люди, ну, щось давали трохи, вони рушились, чуть-чуть зробили. Тепер все, тишина. Оце від січня місяця, цей рік дотепер нічого абсолютно не робиться.
Я також в такому самому становищі. Ми що? Ми хочемо, щоб нам щоб відновили будівництво. Ми не маємо де жити. Наприклад, я, моя сім'я, ми винаймаємо квартиру, ми стягалися з останнього. З дві тисячі восьмого року ми вклали гроші. Ми чекаємо, ми не маємо де жити, ми чекаємо, щоб щось рушилося.
Наталія Місюрак та Надія Гречук – пайовики різних кооперативів. За омріяне власне житло вони давно сплатили всі гроші, проте обіцяних квадратних метрів досі не отримали. А от Галина Хомяк прийшла відстоювати права своєї дочки, яка є пайовиком кооперативу «Малахіт». Аби мати помешкання в рідному місті, дочка пані Галини вже багато років важко працює за кордоном. Обуреній жінці тепер квартира не потрібна. Вона вимагає повернути їй кошти, які були вкладені в будівництво. Правда, більше десяти тисяч доларів їй вже повернули.
Це так по-людськи поступають, це так влада має робити. Наоборот, має підтримувати людей. А скільки я всього чула за них, я не хочу говорити про те, що я чула. Де в них, де гроші діваються і куди пішли, на все. Так не робиться. Най чує сльозар, я його просила, дуже просила. Я хочу з вами розійтися по-доброму. А він до того довів, що ми тут сьогодні зібралися.
Небайдужі до людей і депутати-опозиціонери Коломийської міської ради. Саме вони зініціювали проведення безстрокової акції протесту у центрі міста.
Сьогодні ці люди черговий раз вийшли і просять про допомогу. Але скажіть, кого вони повинні просити допомогу? Вони просять допомоги у тих людей, які сидять тут у ратуші, які мали би бути тут разом з ними і відстоювати їхні права. Бо, як чули ми з їхніх відповідей, саме ці люди, які в ратуші, закликали їх приймати участь у будівництві, просили, щоб вони несли до них гроші і з радістю брали ці гроші. Але коли гроші взяті, потрачені, і коли люди залишилися в біді одні, їх немає сьогодні тут. Бо сьогодні люди не прийшли з грошима і не принесли їм чергову пай чи долю. Їх немає, тому що їм нема що з цими людьми говорити.
Як ви чули, кожного тижня люди ходять в кабінет цей на другому поверсі і просять міського голову: віддай гроші або добудуй будинок. Немає ні грошей, ні добудованих будинків.
У своїх бідах обурені стрикарі звинувачують мера міста та його заступника. Саме вони були засновниками цих кооперативів. Та зараз держслужбовці ні до Малахіту, ні до Олександриту чи Аквамарину відношення не мають, зазначають у ратуші. А цю справу міський голова тримає на особистому контролі.
В принципі, ми, як міська влада, контролюємо це питання, бо це відбивається з двох сторін у нас. Так як ми починали це будівництво і по тих вже ситуаціях, що склали, що ми не можемо займатися цією роботою. І так як міська рада, бо напруження повинні ми знімати, бо ми відповідаємо і за те, щоб ті будинки були добудовані, щоб не було суспільних конфліктів.
Безстрокова акція протесту не обмежилась лише площею Шевченка. Люди перекрили рух транспорту, а потім усі разом пішли в ратушу. В обіцянки, що все буде добре, обурені коломияни не вірять. Коломияни вважають себе ошуканими. Ще одну зиму їм доведеться перебути не у власному помешканні.